Всім привіт, мої хороші, мої любі, мої дорогі підписники. Це розпаковка паперових сюрпризів, і сьогодні в нас є новиночка, вона складається з 8 пакетиків, і вона називається, до речі, лапки котиків. Так, нам будуть в цій колекції попадатися лапки котиків таких, так, різні тут, всі різні. Я взагалі не знала, які мені робити. Я деякі зробила, а потім думаю, ой, а інші мені як робити? І я просто вигадувала кучу всього. Ну, а інші колекції вам вже знайомі. І сьогодні ми, на жаль, закінчуємо колекцію, що тут моя улюблена була колекція, але що поробиш. І в наступному відео в нас закінчується колекція чай. Я в шоці. Давайте одразу візьмемо цей пакетик. Давайте виберемо з цього. Я великий не хочу. Думаю, що там щось буде велике. Тому давайте його одразу відкладемо в сторонку. І з цих виберемо. Давайте цей найменший. Що тут такого? Візьмемо найменший. Так, гаразд. З колекції одяг. Давайте візьмемо якийсь. Ой, трошки оцей давайте. Просто так всього. Оцей. У нас дуже маленькі, я так помітила, пакетики. Беру я це пакетик. І з нашої сьогоднішньої новиночки. Давайте візьмемо ось цей найменший пакетик. Я вже все забула, що де знаходиться. Гаразд. Зараз покажу я вам, які пакетики на розпаковку сьогоднішню у нас. Так, їх ну прям ну дуже мало. Ой, ми вже 2 хвилини з вами так балакаємо, але нічого. Ось, я напевно зрозуміла, що там це довгождані наші пакетики, в яких є сюрпризи. Так, ось такі. Пізніше дізнаєтеся, про що я кажу. Ну, хто дивився про інші ті відео, то поймуть. Ось такий пакетик, ось такий, <clears throat> ось такий і ось такий. І давайте переходити до нашого. Так, не так, отак хай буде. І давайте переходити до нашого каталогу.
І наша перша колекція — це що тут? Яку ми, на жаль, сьогодні закінчимо. Моя улюблена колекція. І що тут же думати? Під номером 9 лише залишається. І тут у нас навіть пише номерок 9. Так. Ще якось відкрити треба. Так, ми відкрили! Ура! Уху! Прикольно. Напевно, не відкрила все-таки. А що я наділась? Ладно. О, нічого себе, силочка. Ой, вам було видно тільки що чи ні? Так, пакетик майже не постраждав. А, боже мій! Це маркер. Синій маркер ось такий. Він ось тут має бути отак. У нас всі отак ідуть. Отак. Ой. Ну, то ми давайте наклеїмо. Тут немає номерків. Хі-хі-хі. Колбаска. Ладно, давайте приклеїмо наш маркер. Краще би він був не тут, а тут. Але ладно. То не тоє, то не тоє, то не тоє. О! А, ні, тут теж ми закінчили. І це ми закінчили, боже. Що ми все позакінчували так швидко? Ну, а наступне це одяг у наш ось такий. Та тут трошки, бачите, перфорація якась дивна. Я думаю, що я буду під номером 3. Бо сьогодні, вітайте мене, друзі, я була хвора цілий тиждень. Але сьогодні я пішла в школу. Боже, я так скучила за своїми тупими однокласниками. <laughs> Особливо, ну, за хлопцями це точніше. Ай, ці жарти, це все. О, під номером 8 аж. Ось туточки. Ось так, мабуть. О, прикольно. Так. Ну, взагалі-то наші хлопці такі. Я думаю, всі знають, про що я. Ну, дівчата поймуть. Може, і навіть деякі хлопці поймуть. Може, деякі хлопці не такі. Ну, хочу вам показати, яка у нас колекція збирається. Ось така і ось така. Так, тут лише є 1, 2, 3, 4, 4 тільки речі. У нас ще багатенько цих пакетів. Тепер картинки по клітинках. Минулого разу. Блін. Ось такі нам попадалися, до речі. Ой, вибачте, я вам трошечки спалила новинку, але ладно. Во. Забулася, що тут же 6 пакетиків лише. О, боже мій. Вибачте.
Ice cream! Тут не пише, значить, тут. Два. А чого я так? Ладно. Ой! О, в нас перший ряд зараз закінчиться під номером 2. Під номером 2, друзі, я у шоці. Це під номером 2. Ми закінчуємо. Як я так вибираю? Ми закінчимо. Ось все. Ми зараз, подождіть, що тут ножки не хочуть. Я, до речі, брала оці ідейки для малювак. Ну, хто хоче те ж саме зробити, то я це брала не в Пінтересті, я брала це в Гуглі, бо я в Пінтересті там не зареєстрована. Там, ну, мені, коротше, не хочеться в Пінтерест іти. Тому мені то не цікаво. Ну, ось така в нас колекція, коротше, збирається. Ну, я трошечки вам спалила новиночку, але треба ж її мені буде показати. Ой, всім, точніше, пакетики, що я ще кажу. Лапки котиків тут ось аж на цілі сторіночки. Дивіться, ну мені не дуже той подобається, але щось тут є такого. І та-да-да-дам, тут номерків не пише. Так, я думаю, ви щасливі, бо я так. <laughs> Бачите? Я без перфорації ніяка. Ого, заклеїлась. Я просто така ап, все. Все. І можна назад, до речі. Як тут так? Прикольно. І це. А, номерок 8. А, яка гарна лапка. Так, це найменший пакетик. Тут не найменша лапка, боже, я вже кажу найменша лапка, бо типа найменший пакетик. Ні. Ні, ні, ні. Ой, у мене проблемки. Я, напевно, неправильно розробила. Що мені робити? О, давайте деякі будуть отак, а деякі будуть отак лежати, типа. А тут, я думаю, хай встане, а тут ляже. Ну, коротше, розберемося, але у нас ось така лапка попалася. Отакі лапки нам будуть попадатися, тільки різні такі. Деяких чорне таке буде, деяких рожеве, ну в більшість рожеве, не знаю чого. А нам попалася така цікава. Мені вона насправді не дуже подобається, тому я її восьмою поставила. Ладно.
На цьому все. Потім дізнаєтеся, бо я скоро, у мене часу просто немає. Скоро бо я буду лягати спати, тому пізніше, можливо, завтра, якщо в мене, можна так сказати, буде час, то я ще зроблю те, що я дуже хотіла, те, що я сама вигадала. Так. Ну, але давайте закриємо каталог. Не будемо багато розмовляти, давайте перейдемо до колекції чаю. Хоп. Топ! Ла-ла-ла-ла-ла. Вгадайте, чого в мене на столі лише дві речі. Перше, це наш пакетик, він обов'язково має бути, і ножиці. А де чашка, в яку ми маємо чай цей виливати, можна так сказати? А тут будуть вже попадатись сюрпризи. І в тому зараз, оцьому теж є сюрпризи, які там сховані. Тому в наступному відео ми, звичайно ж, побачимо, що там. А в цьому відео ми зараз будемо дивитися, що тут. Бо я насправді теж забула, я пам'ятаю, що я там трошки. Я трохи пам'ятаю, що я там уклала, але не дуже то й помню. Ой, а з тим буду, я поняла, щось там таке поклала, що. Ой-вай-вай. О, боже мій! Я поняла, що це. Друзі, та-да-да-дам, барабанна дробь. І погляньте. Нитка. У мене вже взагалі тут дивися. І ось, ви думаєте, що це таке? Анечка, що це за фігню ти? Це ще туди затовкла. А це вишивка, козлик, яку я сама шила. Якщо хочете, будь ласка, оцініть мої старання. Це було, звісно, колись, бо ми вже ігрушки шиємо. Хочете, до речі, покажу вам. Давайте я вам покажу, чого я не буду показувати. Зараз це ми трошки в сторонку. Зараз, ой, пождіть секунду. Ось, оце все, що я зробила. Це, наприклад, ми за сьогодні мали зробити, а це торбинка. Зараз почекайте. Ой, що я вже показую вам? Пождіть. Я заплуталась, що перше показати. Ну, я думаю, це для мене дуже привично вже. Це закладка, якщо що. Така сердечко, так, вона в мене не дуже, наприклад, вийшла.
О, бачите, тут є місце і отак. Це моя іграшка, яку я теж сама зробила. Бачите, один мінус в тому, що я тут, дивіться, що сталося. Але так воно дуже класно, мені подобається. Це хлопчик, до речі. Моя подруги такі ж саме є, тільки дівчинка. Це торбинка, яку я сьогодні робила. Так, мені вчителька, звісно, допомагала, але так я її сама робила. І мамі дуже сподобалася пташечка. Все, я прям все зробила сама. Ні, я серйозно вам кажу. Я серйозно все робила. Я сама голку там, то есть моє. О, це я все робила сама. Я не знаю як, але я тут якось зробила таку петелечку, такий якийсь хрестик. Ну, давай протирайся, що ж ти. Видно? Ні, не видно. Блін. А я так хотіла вам показати. Та що з камерою, я не поняла. Ну, давай. Ой, не то. А, не хочу. Чому? О. Раз вообще в камеру вам задучу. Ладно. Видно трошки? Я думаю, да. Чуть-чуть щось. А може, не видно. Так, дзьоб я пришила тут. Ну, коротше, отака іграшка теж. І її так жмякати, жмякати, жмякати. Ну, ось такі поделочки. До речі, я сьогодні робила. Ось такі поделочки я вам ще показала своїми руками, які я робила. І взагалі-то сюрпризи я теж сама своїми руками робила, але то таке. Оце взагалі ручна праця, мені дуже подобається ця праця. Гаразд, не буду вас затримувати, можливо, у вас є якісь ще справи. Дякую за тисячу вже 97 підписників. Гадаю, після цього відео вас стане ще більше, мої любі, мої хорошенькі. Ну і всім пока-пока. Ву!